Привіт, я Джеймс Флоренс, гравець БК «Кривбас Баскет».
Hi, my name is James Florence. I play for Kryvbas Basket, and I'm going to show you the crossover and the counter crossover.
Сьогодні я навчу вас робити простий кросовер та кросовер з розворотом. Перш за все, варто оцінити ситуацію на майданчику.
First, keep your eyes up, survey the floor.
Якщо момент вдалий для обіграшу, я йду вниз, роблю широкий крок праворуч, чекаю, щоб захисник також пішов у цей бік.
I'm going to come down, and I'm going to take a hard step right, make my defender jump over, and then I want to cross over to my left, and then I got a free layup, or I can find my teammate.
Далі виконую крок ліворуч і йду під кільце або знаходжу пасом партнера.
This time, I've done the move already maybe 3 or 4 times in the game.
Можливий варіант, коли після другого кроку захисник встигне за вами.
So this time, if he doesn't fall for it, he's still with me, and I want to pick up, spin, and get to the basket.
Тоді ви розвертаєтесь у протилежний бік та йдете на кільце.
If you want to do this, practice every day, every day, no days off.
Бажаєте навчитись? Не дозволяйте собі пропустити бодай одного тренування.